І так, тема сьогоднішнього нашого заняття з композиції – рівновага і статика в композиції. І перше завдання у нас будуть ось такого плану. Взагалі ми будемо робити портфоліо, із, де будуть у нас всі закони композиції зібрані. Ось це вам вже буде потрібно для вступу у виші з дизайну або подібних якихось спеціальностей. От. Так, статика або рівновага в композиції. Статика – це е, і рівновага – це збалансованість форми відносно центру або лінії, ось такої центральної, яка ділить навпіл. Зараз вашій увазі представлена графічна композиція із геометричних е, фігур, яка є симетричною, і вона симетрична ось по вертикалі. Бачите лінія? Ось. Ваша задача сьогодні зробити одну е, симетричну композицію, а другу композицію врівноважену, статичну, яка просто буде несиметрична, але за рахунок рівноваги справа, зліва, зверху, знизу буде виглядати врівноваженою і статичною. Тобто вона не симетрична, але вона статична. Ось. Один аркуш буде дві роботи на тему статика і рівновага. Одна робота буде ось у такого плану симетрична, а друга буде не симетрична, але врівноважена. Для початку малюєте під лінієчку два прямокутничка, сторона, о, прямокутничка, квадрата, сторона яких дев'ять сантиметрів. Ну, в аркуші можете розташовувати як завгодно, ми потім будемо все одно їх оформлювати а, уже далі. Ось. Угу. Так, можна працювати на планшетах. Молодець. Так, а з чого ми починаємо? Оптичний центр композиції знаходиться трохи вище фізичного центру. Тобто, якщо ми розділимо діагональками квадратик і знайдемо серединочку, то оптичний центр – це буде висота трошечки вище серединки. І саме в цій точечці, від цієї точечки ми малюємо якусь центральну симетричну фігуру. Це може бути квадрат, коло, трикутник, овал, таке інше. Так, далі, як ви намалювали цю фігуру вищою за фізичний центр, а значить на оптичному центрі композиції. Я вже до вас буду звертатися такими дорослими фразами, тому що ви вже випускники. Так, е- далі малюємо наступну фігуру, будь-яку симетричну, круг, квадрат, трикутник, там ромб, овал. Так, щоб вона заходила на цей квадрат, але була симетричною. Ну, це квадрат я у Аріни дивлюся. Але була симетричною відносно вертикальної осі. Тобто це може бути ось так трикутник намальований, або коло. І воно зробить перетин, та фігурка з цим квадратиком твоїм. Зрозуміло? Так. Угу. О, ну да, тепер це воно, то, що я хотіла. Ще право-ліво треба провіряти. Ага, ну нормально, молодець. Далі ще одну фігуру, щоб врівноважити верх-низ, дивися. В тебе, бачиш, тут багато місця зайняло, тут е, пустота. І ще, до країв квадратика не заходити, можна навіть менше зробити. Придумайте таку оптичну рамочку, що ви її не торкаєтесь. Добре?
Угу.
Маргаритка. Молодець, заходите прямо на ту попередню фігурку, щоб був у нас перетин, тому що в кольорі у нас ми потім будемо розбивати на чорне-біле, і нам потрібні ці перетини. Друга фігура повинна бути нижче цієї фігури, нижче, але заходити на неї. От, наприклад, Аріна зробила оце коло прямо в центрі цього квадрата. І зараз вона його витерла і перенесла нижче. Ось нижче. Але симетрично відносно лінії оцієї вертикальної осі. Альона, перетин повинен бути. Тобто, якщо ти малюєш трикутник на оцих осях, якщо ти його робиш, то вершина його десь ось тут буде. Щоб він перетинав попередню фігурку. Візьми, знаєш, що зроби? Візьми от, от від цих центру зроби лінії по цим, от туди і туди.
Угу.
І воно тобі дасть уже таку ще розподіл такий.
Скажите мне, книжнички ровно крупные или нет?
Що за програма? Ты.
Дивися, зараз то, що я бачу, мені не вистачає ось тут, тож рівновага повинна, воно і верх і низ теж повинен урівноважитися.
Мне кажется. Угу.
Тобто ось тут я би додала ще якісь фігурки симетрично відносно.
Угу. Я смотрю, ровно ли вот это снизу.
Ну, мені таке здається, що трішки отут менше, а отут більше.
Ну, тоже так кажется, я не понимаю.
Можна користуватися ось такими лінійчками, де є готові ці фігури. Просто як шаблончик їх обводити. Бо зараз ми малюємо абстрактну композицію на основі простих геометричних форм. Просто вивчаємо закони композиції, рівновага і статика в композиції. Якщо ми будемо малювати предметну композицію, тобто малювати будь-яке зображення, це можуть бути люди, там, птахи, звірі і таке інше. Ось, це, цей закон також можна використовувати в композиції. Як правило, рівновага, вона і статика така, вона використовується в якихось декоративних роботах, на кшталт там орнаменту якогось, або такий приклад, це у нас витинанка, да, коли симетрична композиція у нас. Вона врівноважена, симетрична, тому що вирізаються однакові е, дві сторони одного аркушу. Після того, як ви намалювали малюночок, можна навіть діагональки, ті, що ми з вами робили, залишити як лінії, і вони, в свою чергу, теж будуть ділити простір на якісь от форми. Зараз олівчиком легенько розписуємо, що в нас залишається білим, що чорним. Як правило, це ну, навпаки. Наприклад, ну, почни з центру. Оцей трику, ромбік зробити там чорним. Тоді оце буде чорним, так, поруч з ним буде біле. Оце можна витерти, бо дуже маленькі оці ем, форми виходять. І таким чином розподілити чорне-біле, чорне-біле. Можна навіть підписати е, літерою чи б, чи б, і все. Або можна е, не підписувати, а ну, от залишити просто так зробити, наприклад, от штришочок. Чорне, так, це біле, далі оце чорне, чорне, далі. Це біле залишаємо.
Вот тут черное должно быть.
Маленьке оце, да?
Ага.
Так, це чорне. І от воно вже в такому, як шахівничка в нас виходить. Ось. Тобто ви будете бачити, що чорне, що біле. Зрозуміло?
Угу.
Якщо у вас такий випадок, що ось, наприклад, тут ми запуталися, оце в нас біле, і оце в нас біле, і оце біле, а нам повинно, потрібно, щоб було чорно-біле. Можна зробити от одну лінію фігури товстішою, ну тільки рівненько зробиш її. Тобто оце все зробити просто чорним, тобто товщину лінії використати.
Тогда вот тут черный.
Ну, нічого страшного. Ну, зроби так, щоб воно не торкалося. Ось так. Отут витри, де біле. Де така фігура. Тобто подумайте, ви можете тут проявити свою фантазію і продумати, як це зробити.
Не так.
Ні, ну тоді робиш, тоді все в тебе буде е, так, як ти зробила, чорне-біле, чорне-біле, це біле, а це тоді отут чорне буде. І все, робиш так.
Учитывать или нет?
От можна, щоб це була симетрія, прямо симетрія в плані, що трикутник весь чорний, оцей, наприклад, трикутник весь чорний і таке інше. Раз ти вибрала такий, обрала прийом, що в тебе право-ліво буде на контрасті, тобто чорне-біле, біле-чорне, справа зліва буде різниця, то нехай так і буде, нічого страшного. Давай, молодець. Давай далі подивимось.
Ну, просто если я просто закрашу тут черным.
Ну, ні, тут повинно бути... А, ну да.
Черное. А вот тут что делать?
А, ну тут же в тебе то, теж злилося ось.
Да.
А повинно бути оце чорним, а оце біле. А, ні, тут теж. Ну, нічого. Тоді теж робиш товщину лінії, додаєш отут. Ой. Домальовуєш її. Давай поки залиш, все інше розподіли, що в тебе залишиться таке, що буде спорне, і ти побачиш, що з ним зробити. Угу, добре? О, як на планшеті все швидко. Поки всі будуть зараз мучитися креслити, Єва швиденечко зафарбувала. Так, Ніка, дивися, у тебе дуже багато вільного місця отут.
Моя самая быстрая работа.
Тобто не вистачає якоїсь великої форми.
Угу.
Зрозуміла? Така худенька фігурка, вона в квадрат не вписується, ці форми.
Да.
Зрозуміла? Вона в прямокутничок вписується. І дуже багато вільного місця з боків.
Що ще одна добавить?
Да, велике щось.
Отут знизу чи ще й збоку?
Ну, подивися.
Просто думаю, може якийсь прямокутник такий лупасить.
Тоненький, може і ні. Мені прям хочеться, ну, або прямокутник, або навіть, можливо, квадрат ще один зробити. Якийсь, ну, ні, навіть не квадрат, так, прямокутник. І, можливо, ось так якось його, да, зробити.
Отакий, да-да-да.
Ось, да. І вже воно буде краще набагато.
Щас. Після того, як ви розподілили ось таким чином чорне, біле, біле, чорне, щоб у нас була така шахівниця в роботі, ми беремо а, лінійку і беремо гелеву ручку. І зараз наводимо всі свої фігури, лінії, такі, які ми будемо використовувати в роботі. Тільки ті, які нам потрібні, які не потрібні, не, не треба їх обводити. Обводимо гелевою ручкою. Гелева ручка з лінієчкою дадуть тоненький рівний контур, за який ми потім не повинні будемо виходити, коли будемо робити далі. Але дивіться, гелева ручка, вона ем, повинна трішки висохнути, щоб ви її не провели, не розтерли лінію. Да.
Угу.
Тому що вона може таке робити. Вона засихає, і треба час якийсь певний, щоб воно засохло. Угу. Все обводимо. Ну, у Єви проще все. Зараз будемо з нею мудрувати, як так зробити, що у нас там вийшло. Да, олівчика лінії можна трішечки ослабити, щоб вони у вас були не дуже такі темні. Ось. Особливо там, де білий у нас фон. Угу. І все наводимо гелевою ручкою акуратно. Ось на прикладі Євиної роботи. У нас була, було коло в центрі. Ось. Але в нас там не виходило з нею зробити чорно-білу шахівничку зробити. І ми зверху це коло прибрали зовсім і заповнили одним кольором. Наприклад, ось тут, да, в цьому моменті було коло. Тут була плутанина у нас отут і тут. Ми просто взяли чорно-білим, прибрали саме коло і залишили тільки трикутник. Ось. І вийшла ось така композиція. Тобто лінії перетину, оці осі діагоналі, можна теж використовувати для того, щоб розподілити чорний-білий колір в роботі. Після того, як ви обвели гелевою ручкою, маркером зафарбовуєте чорно-білі місця, так як ви їх, чорні, вірніше, білі залишаємо, так ми їх, як ми їх розподілили. І виходить ось така абстрактна композиція, рівновага і симетрія, і статика в композиції.
Угу. Ось таким чином. Давай візьми щось тоньше, якийсь маркер, і доходиш до країв. Дуже акуратненько. Тут роботі треба, потрібна охайність.
А, да.
Ось. Ось Ніка, так, закінчила теж свою роботку.
Ой, вы снимали?
Тобто статика в композиції, симетрична геометрична композиція. Ось, молодець, все чудово. Давай далі рівновага в е, статичній композиції, але не симетрія.
Курс.
Так, ось закінчила Юля.
Форму.
Молодець. Тобто акуратненько все, охайно. Ось така вийшла у нас композиція.
Почти.
Аріна закінчує теж. Угу. А в нас з'явилося світло. Ми вже малюємо далі. Дивіться, в цій роботі можна не ділити на діагоналі. Друга робота – рівновага. Не потрібно ділити на діагоналі. Вона у нас буде не симетрична, а просто врівноважена. А значить, у нас не буде такого чіткого центру. Угу. Молодець. Угу. Так. Коли малю, будуємо врівноважену композицію, враховуйте знов-таки оптичний центр, тобто вище цього фізичного центру, можете там розташувати якусь, якийсь елемент. Так. Ось. Далі, що ви повинні ще врахувати? А, те, що у нас відстань з усіх боків повинна бути приблизно однакова, знизу навіть можна більше залишати. Це правило у нас стосується всіх композицій. Тобто візуально, щоб справа і зліва були однакові відстані, а також знизу тоді і зверху зробиш. Угу. Тобто зараз розп... додати ще якусь фігуру, щоб вона була, ну, подумай яку, от, щоб вона була десь на такій відстані. Або декілька фігур, можливо. Рівновага — це може велику фігуру замінити дві, наприклад, менших.
Ось, вони врівноважать тоді тобі низ твоєї композиції, тому що зараз у тебе вниз заповнений, а верх пустий. Угу. Аріна закінчила. Молодець, витираєш зайві лінії і робиш охайну роботу. Все, не складно?
Не.
Цей ряд композицій представлений рівновага, от, але не симетрія, статична врівноважена композиція, от, але виконана не за рахунок симетрії. От, ви повинні розташувати геометричні фігури так, щоб одну можна розташувати в центрі велику, а по краям цієї фігури, наприклад, як отут вирішено, розташувати інші фігурки. Ось. В центрі коло, далі пішли навколо нього інші. В центрі коло, далі пішли інші фігури. Коли вони заходять один на одну, у нас виникає такий перетин, і ми можемо розділити таку шахівничку чорно-білу зробити. Рівновага в композиції. Розташувати геометричні фігури так, ось, щоб вони заповнили нас, наш аркуш, ну, квадрат, і перетинали одне одне. Юля, отут нема щось. Вільне місце, тут треба щось додати. Угу. І наводиш не цим, а, а скажи чим, гелєвою ручкою. А, Веронічка, щось у тебе багато всього, і одна фігурка десь взагалі відпала. Ну, воно то врівноважує, але немає, знаєш, різних за об'ємом.
Я думаю.
От в цій роботі в тебе є великі, малі, бачиш фігури. А тут всі фігури однакові за розміром.
Угу.
І не вистачає центральної якоїсь великої. Можливо, щось треба збільшити, якусь одну фігурку.
Давайте оцю, може, збільшу, оцю чуть-чуть зменшу.
Ні, не оце центральне краще. Збільшу, да.
Більше. Угу.
Угу. Ну, нормально, да. Тепер розподіляй за чорно-білим. Ти вже виставила розмір такий, як треба, дев'ять на дев'ять? Угу.
Ну, бачите, як чудово все вийшло. Молодець, робота закінчена. Тепер все треба буде роздрукувати. Ось. І щоб було в тебе ці роботки були готові. Всі інші, ті, хто не встигають в класі закінчити, закінчують це завдання вдома. І наступний у нас урок буде з динаміки в композиції. Ось теж у нас буде, будемо рух показувати, як можна за допомогою ліній, фігур а, зробити а, композицію, яка буде у нас от, виглядати як а, динамічна. Альона, отут щось врівноваж, тобто ще якусь фігуру сюди.